Що ж, знову таки всім привіт! Недовго ви нас чекали, ми знову до вас і знову поступлення автомобілів. Знову у наявності свіженька, заряджена Honda CR-V з мінімально класним пробігом 150 тисяч кілометрів. Автомобіль в такому темно-сірому кольорі, графіт, на повному приводі, на автоматичній коробці передач 2014 року випуску. Пригнали ми його із Європи, перевірили, протестували, друзі, та вже сьогодні ми його подаємо у продаж для вас. Разом з цим автомобілем приїхало декілька наших інших автомобілів іншого плану. Є також, друзі, ще інша Honda CR-V в бордовому кольорі. Є два Nissan Qashqai, який на 1.5, на 1.6 дизельному двигуні. Це G11, вже новіші. Є також один G10 Nissan Qashqai в білому кольорі на 1.6 бензиновому двигуні, який дуже економний і ставиться легко на газ, на дешевий газ, і їздити дуже економно і легко. Також, друзі, разом з цим є у нас Volvo V50, є Renault Scenic, Renault Koleos. Автомобілів дуже великий вибір. Також зараз приїхав заряджений Volkswagen Passat B8 Alltrack. Реально, друзі, автомобілів вистачає, тому якщо ви хочете хороший і якісний автомобіль, я думаю, ви знаєте, куди і до кого звертатись. Ми чекаємо ваших дзвінків, ми чекаємо вас у гості. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв по будь-якому автомобілю, телефонуйте в будь-який час, ми на зв'язку 24/7. Що стосується, друзі, ось цієї зарядженої Honda CR-V. Автомобіль йде більш на базовій комплектації, але його особливістю є те, що тут 150 тисяч рідного пробігу, він не фарбований, взагалі жодний елемент в ньому не фарбований, стоїть хороша зимова гума, він не потертий, немає ніяких подряпин. І хочу вашу увагу звернути на те, що автомобіль зараз, який ви бачите, він без поліровки і без хімчистки. Тобто він такий, як він приїхав, лише зробили, як би сказати, таке комплексне прибирання, комплексну мийку, І все. Отак, як ви його бачите, такий він приїхав з Європи. Ми його помили, поприбирали, трішки понатирали, як можна так сказати, підготували до продажі. Але поліровки і хімчистки, це що в основному всі роблять, ми не робили, оскільки він дійсно в хорошому стані. Так, що зараз я вам покажу детальніше його по стану. Взагалі по оптиці. Оптика в гарному стані, немає ніяких сколів, подряпин, тому подібного. Видно, що в автомобілі рідний пробіг, оскільки, знову ж таки, наголошую, що фари, наприклад, стопи, все це не полірувалось, а в ньому хороший дійсно стан. Ось як ви бачите зараз передній бампер, фари, решітка, хромові частинки, все в класному стані, абсолютно. Є знизу додаткова така LED-балка. Дійсно, до речі, друзі, вночі, от взимку, наприклад, в тумани, вона дуже гарно допомагає, гарно освічує, нереально просто. Це оригінальна, вона встановлена тут знизу під бампером, вона не заважає, вигляд не портить, я вважаю так. Але при включанні дальнього світла вона автоматично включається і виглядає вона просто бомбезно. По шинах, по тормозній системі, я вже вам казав, зимова гума, вона дійсно тут в дуже хорошому стані. Тормозна система також в дуже хорошому стані. Блінчики, супорта, все це класно. Диски оригінальні стоять Honda на зимовій гумі. Оригінали це завжди класно, коли оригінальні диски, вони виглядають завжди до машини стильно. Автомобіль, друзі, хочу наголосити, в хорошому стані. Він не має, знову ж таки, без поліровки, і як ви бачите, він не має ніяких м'ятин, не має ніяких подряпин, ні глибоких, ні легеньких, абсолютно. Звичайно, що якщо присвітити фонариком від дороги, від пилюки, від такого всього, можливо така бути павутинка, але це все забирає полірування кузова. Ми ж його не робили, оскільки він дійсно в хорошому стані. Передня тормозна система в кращому стані, задня більш така має трішки вироботку, але все завжди кажемо вам, по суті, так, як воно є. Автомобіль виглядає гарно, проблем з ним ніяких недоліків немає абсолютно. По стопах задніх все в порядку, має такий класний задній спойлер, виглядає він також дуже ефектно до машини. Така от Honda, вроді би, вона машина така проста більш, але от завдяки оцим спойлерам, буває, що нижні якісь підножки такого плану, диски гарні, оригінальні, вона набуває свого вигляду, свого такого класного стильного вигляду. Тут у нас присутня камера заднього виду, як ви могли бачити. Також кнопочка електро у нас іде. Піднімається, відкривається, все класно. І показую вам оцю чорну панель, на ній, напевно, що найбільше буде видно, що автомобіль не полірувався. Та й взагалі, в принципі, я не рекомендую, якщо автомобіль не потребує поліровки, ми його лишній раз не поліруємо абсолютно ніколи. Бо все ж, друзі, це додатково стирає захисний шар лаку, і з часом, з часом, з часом воно все ж протирається і може дойти до фарби. Потім ви вже коли схочете собі продавати автомобіль або сполірувати для гарного вигляду, ви вже не зможете його сполірувати, бо вже не буде просто зазору. Бо лак, він має теж товщину, і він, оце сама ця поліровка, вона його стирає. Тому, якщо ми стараємось підбирати для вас взагалі хороші якісні автомобілі, які, в принципі, мають якнайменше, якомога менше роботи, що по поліровці, що по хімчистці, що по цьому всьому абсолютно. Щоб були, головне, дійсно хороший стан автомобіля. Ми такі авто для вас підбираємо, такі авто стараємось шукати. Що по салону всередині? Зараз я вам все показую.
Заводиться дійсно гарно. Так. Відчули ви, в принципі, як гарно легко завелося. Зараз ще раз додатково покажу вам. Ну, думаю, відчули ви, друзі, автомобіль заводиться дійсно гарно, дійсно легко, проблем з ним немає. Абсолютно хороший стоїть акумулятор тут в автомобілі. Як ви бачите, руль оригінальний, не обшивався, не фарбувався, все в оригіналі, так як воно було, так воно і є зараз. Кнопочки не затерті абсолютно, не потерті, не затерті, все так, як воно є, так як воно йшло з заводу, можна сказати, так воно тут і є. Маємо підрульові перемикачі передач, тобто, що свідчить те, друзі, що вже комплектація не така й базова, а більш до середньої, оскільки тут є підігріви сидінь, є підрульові перемикачі передач, камера заднього виду, допомога при спуску з гори, зараз ми знижче покажемо вам. Тобто тут є декілька таких функцій, які дійсно не завжди є в базових комплектаціях. Тому комплектація більш середня, а може навіть і вища. Так само той спойлер ззаді, воно виглядає класно. Це означає, що автомобіль на більш такій хорошій комплектації. Отут, як бачите, у нас є кнопочки на екорежим, є омивачі фар. Оце екорежим, бачите, воно засвічується зразу зелений листочок. Допомога при спуску з гори, противозанос, омивачі фар, виключання парктроніків і регулювання фар вище і нижче. Так, переходимо. Що по дверній карті можу вам сказати, друзі, тут повний електропакет, складання бокових дзеркал, 4 склопідйомники також у нас присутні. В принципі, все працює досить гарно. Так, нажимаємо кнопочку, дзеркала складаються, все прекрасно, складаються, розкладаються, проблем немає. Регулюються вони також електронно. Склопідйомники працюють, те, що вам хотілося б показати таке по електронних системах. Так, по дверці, в принципі, все. Царапин на ній немає, ви побачили. Переходимо далі по салону. Що показати вам по салону? Автоматична коробка передач, коробка не затерта, в гарному стані. Царапин на панелі ніде на ручках немає, вони не затерті абсолютно. Це двохзонний клімат-контроль, дуже часто вам приганяю машини, ви не знаєте для чого це, що це саме, як ним управляти. Двохзонний клімат-контроль, воно управляється, друзі, собі наліво можете поставити 20 градусів, на праву сторону 25, тобто там може бути, ну, така температура, там така, тобто, ну, такого плану. Тут ми маємо що? Маємо передні підігріви, відсутня кнопочка на старт-стоп, як ви бачите, з лівої сторони. Хоча моя думка, що вона й не потрібна, вона дуже часто дратує, коли ви їдете, десь трішки призупинилися, воно вже вам глохне та машина. Ну, я особисто її ніколи не використовував, для мене вона, я завжди її виключаю, навіть якщо вона є. Тому так. А підігріви — це реально хороша штука, яка в нас в цьому автомобілі є.
Я вважаю, що вона потрібна. Так як зараз, тим більше холодний період, ви прийшли, завели автомобіль, включили, і воно зразу декілька хвилин, і воно вже сидіння вам гаряче. Переходимо до задньої частини автомобіля. Дверна карта в хорошому стані, задні сидіння не пошарпані, не потерті, абсолютно велюр дійсно в заводському новому стані. Хороший стан, недоліків немає, все гарно. Отакий підстаканник у нас присутній в задній частині. Так, переходимо далі. Що ми тут бачимо, друзі? Що ми бачимо тут? Тут все класно, все гарно. Передня панель взагалі в Хондах вона виглядає досить стримано, нічого лишнього в ній немає. Все виглядає класно, гарно, ергономічно. Ну, в принципі, все так, як є, так я вам кажу, так воно і є. Переходимо, друзі, далі. По задній частині, зараз по багажнику я вам покажу. Дверна карта вже показував додатково, ніяких подряпин, нічого абсолютно немає і собою не являє. Хороша задня дверна карта. Зараз покажу по багажнику, він також в дуже хорошому стані. Камера заднього виду я вже додатково вам показував, присутня. <clears throat> Болтики ніде не кручені, можете не хвилюватися, автомобіль дійсно не фарбований, в ньому нічого не знімалось, не регулювалось, все так, як є, так ви бачите зараз в цьому відео. Отже, по задньому багажнику, що можу вам показати? По задньому багажнику є додатковий такий резиновий коврик, що теж класно захищає ковролін, оцей ворс від пошкоджень. Тут знизу ми маємо докатку, додаткова шумоізоляція застосована, це реально також класно. По багажнику ще, що ліва, що права, ці настаканники на колеса, на арки, вони в дуже гарному стані, вони не поцарапані, не потерті. Це означає, що автомобілем нічого важкого і гострого не перевозилось абсолютно. Дверна карта в хорошому стані, заднє сидіння я вже вам показував, з цієї сторони, з цієї сторони, вони, в принципі, в ідеальному стані, жодних недоліків немає. Взагалі, по автомобілю, що хочеться сказати. По ньому немає якихось таких недоліків, що хотілося б вам показати. Ну, не знаю, лобове скло в оригіналі, все класно. Я вам забувся показати, я ще зараз покажу, якщо буде можливість. Лобове скло. Панель не затерта, не почухана, поцарапин немає, сидіння також в дуже гарному стані, ніяких ні потертостей, ні протертостей, ні дирочок, ні від сигарет пропалювань, нічого немає. Пороги навіть ті самі. Зверніть увагу, вони в гарному стані, вони не мають також подряпин ніяких, нічого подібного. Дверні карти, стеля чистесенька. Ну, автомобіль реально в хорошому стані, це такий, який ми підбираємо для вас в Європі. Наші хлопці, наші експерти, вони займаються цим також не один день і стараються підібрати вам якомога кращі, якомога взагалі якісніші автомобілі, які будуть служити вам не один день. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, обов'язково приїжджайте, телефонуйте, проведемо огляд та тест-драйв, і вам такий автомобіль буде служити не один рік.
Що ж, друзі, а ми розпочинаємо наш інший етап діагностики. Це буде перевірка на лакофарбне покриття. Так, зараз включаємо наш товщиномір.
Ось перевернули екранчик дисплей. Починаємо, як завжди, стандартно з капоту. 96, 89, 94, 87, 87, 95, крило 88, арочка на крилі 103, зверху 97, підемо нижче 97, з самого низу, друзі, 90. По низу дверки 83, серединка 101, вище 109, 115, серединка 93, понизу 86, 96, 96, 83. Біля ручок бувають автомобілі, друзі, хто приганяє, буває ржавеньке. 91. Ми беремо лише хороші автомобілі, щоб без ржавчини, без корозії. 91, 92, 96, 96. Тобто, як ви бачите, у нас ручка гарненька, корозії ніякої нема. Все дійсно дуже гарно. 91, 91, 84, 76, 97, 89, 89, 90, 83, 83, 94, 78, 78, 95, 95, 113, на стійку перейшли 113, 98, 109, 85, 96, 114, 90, по криші буде 90, 100, 100, 101. По задній кришці багажника 84, знизу 70, біля номерного знаку 74, 74, це буде пластикова частина у нас понизу йти 75, оце, друзі, це метал, це пластик вже. Тут 67, біля букв 84. Йдемо, повертаємось по криші поверху 84, 95, 95, 89. Вертаємося на стійку. 110, 91, 111, 111, 99, 87, 87, 78. Задня дверка 83, арочка 70, понизу дверки 70, серединка 92, 92, 85, 93. Біля ручки знову ж таки 93, 94, тут ще пробіг додатково. 83, 90, 77. Біля ручки 84, 84, отак, 80, 93, посередині 93, 99, 99 посередині, 88, понизу 70, 81, 94, 88, 102, 88, 88. Автомобіль не фарбований, всі в рідній фарбі, так як я вам попередньо вже говорив.